Банк з Лучанина вимагає повернути кредит та відсотки, що набігли за несвоєчасну сплату боргу. Сергій Гунько, працівник Волинської філармонії, у суді першої інстанції намагався довести, що кредит не брав. Однак Феміда рішення винесла не на користь чоловіка. Наразі в апеляції дізнаємось всі деталі події, яка почалася з телефонного дзвінка.
Це вас турбує оператор Приватбанку. Значить, така ситуація. Шахраї зламали систему карток Віза. У людей масово зникають гроші з карток Віза. У вас є картки Віза? Кажу, є. Не я йому кажу, а він мені називає мій номер картки і кількість грошей до копійки, що там знаходиться. На вашій універсальній картці знаходиться 68 тисяч кредитних. Ви, до речі, не хочете збільшити кредитний ліміт? Я кажу, ні. Бо я завжди вони перше питання, чи не хочеш збільшити ліміт. Я, ні, добре, добре, тоді дивіться, робимо так. Треба з цієї карточки, де 49, переводимо ваші гроші на універсальну картку.
Ви перекинули всі кошти на свою картку, на особисту універсальну?
На свою.
Бо ви кажете на універсальну. На свою, на яку?
На свою, на свою. Чому в мене ці підозри не викликало? Тому що я думаю, якби це кудись перекинув. Ні, на свою, каже, на кредитну.
То на свою на яку? На кредитну? Там, де був встановлений оцей кредитний ліміт.
Да, 70, да, було 68, вони все-таки підняли на 75, і на цю ж картку я перевів пенсійні гроші, у мене там збирались пенсійні 49, і 14 були заробітна плата.
Ніяких паролів і кодів, каже чоловік, шахраям не називав. Після розмови звернувся на гарячу лінію банку, де атаку на картки «Віза» спростували. Свою універсальну картку чоловік попросив заблокувати і звернувся до поліції.
На другий день думаю, чи зняли гроші, чи вони встигли їх заблокувати. Я приходжу вже 9 ранку біля північного базару, там це відділення Приватбанку, перший, приходжу туди, сідаю, вона відкриває номер телефону, кажу, відкриває. Каже, з ваших кредитків п'ятьма платежами вчора були списані гроші. Там 31, 31, 30, 29 і 16 тисяч з копійками. Гроші влетіли, що кажуть, все, просто, да, отак улетів і все.
То за цих кілька хвилин, поки спілкувалися, то кошти перевелися на інші рахунки в Монобанк, так?
Крім власних коштів, чоловік втратив 75 тисяч кредитних. Як з'ясувалося пізніше, все було переведено на рахунок власника, якого Служба безпеки Приватбанку встановити не змогла.
Висновок Служби безпеки був зроблений, був складений, зроблений, проведений лише в грудні 23-го року, 16 грудня 23-го року. І в вказаному висновку служби, тобто через півроку, не одразу, не почали зразу розслідування, а через півроку після того, як ми почали звертатися в суди, і вони тільки тоді почали проводити розслідування. Яке розслідування, по чому проводити? Досліджувати те, що вже було.
Натомість почали капати відсотки за неповернення кредиту.
Я розумію, ситуація дійсно неприємна, але карта ваша і заборгованість зараз на вас. Коли правоохоронні органи знайдуть шахраїв, тоді вже шахраї будуть повертати кошти вам.
Чому я повинен за злочинців платити гроші і за бездіяльність служби Приватбанку, яка не має запобіжників?
Коли поліція знайде шахраїв, тоді шахраї.
Як може 140 тисяч п'ятьма платежами, ви ж бачите, у вас екран, летіли просто конвейером гроші і не прореагував.
Мені б дуже не хотілося передавати вашу справу кредитним інспекторам. Давайте будемо домовлятися, банк готовий піти вам на зустріч, ви можете внести тільки суму просрочення.
Поки поліція вже другий рік шукає шахраїв, Луцький міськрайонний суд, не дочекавшись результатів кримінального провадження, вирішив стягнути з пана Сергія більше ніж 90 тисяч. Найбільше чоловіка обурює те, що від Служби безпеки банку не було підтримки і протидії шахраям.
Тисячі людей, там вже більше 5 років зникають у людей масово гроші, причому різними способами. Кажу, причому я платив страховку по боротьбі з шахрайством, служба безпеки Приватбанку не реагує, не телефонує. По-друге, кредит, кажу, мені цей ви нав'язали самі. У мене нема жодної усної чи письмової заяви, щоб ви мені надали гроші. Кажу, то ви банк, Сбербанк, де зберігаються гроші, чи ви банк, в якому зникають гроші, і ви безпомічні, і всі служби наші безпомічні. Получається, людина страждає.
Чоловік працює в бюджетній установі, зарплату має близько 11 тисяч гривень.
Коли я плачу страховку в боротьбі з шахраями, і коли я сижу в Приват24, наприклад, певний час уже, і коли летить 31 тисяча, 31, 29, кажу,
Дзвінки з Приватбанку не поступало вам підтвердити платіж цей?
ні, ні,
В той час, коли 31, 29 не було.
ні, ні.
Для вас це був нетиповий платіж.
Не типовий взагалі.
Банк би мав відреагувати, правильно?
Я взагалі більше там 2-3 тисяч не перераховано, може 5 деколи, і то не пам'ятаю навіть. 1-2 тисячі завжди.
У Приватбанку впевнені, що чоловік власноруч наробив біди.
Служба безпеки говорить про те, що це були введені дані карти іншого банку, а це загальновідома інформація, і це підтверджує і Служба безпеки, що лише ручним введенням можна здійснити переказ.
Пан Сергій власноруч підписав електронний договір кредитування, каже представниця Приватбанку.
Між банком та клієнтом була підписана анкета заява.
Матеріалів справи, поясненнями мого ж з приводу того, що особа одразу зверталася до вашої установи, одразу невідкладно звернулася по телефону щодо його, що по його рахунку можливі, він ще не знав тоді, чи це були шахрайські дії, чи не були шахрайські дії.
Поки в суді оголосили перерву. На наступному засіданні представниця Приватбанку має пояснити, як відбувалось підписання договору, про який не пам'ятає клієнт. Слідкуйте за наступними випусками. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.